Почався лютий, я мав би зняти відео про те, як я почав нову звичку – жонглювання. Думаєте, що я не продовжив? Я вже закинув її. Сьогодні одинадцяте лютого в нас. І я перегорів. Я не думав, що це станеться отак. Просто тому, що я намагався займатися цими всіми справами в кайф для себе. По півгодини на день. А все почалося з того, що я жонглював не з першого січня. Я жонглював з двадцять третього року. В середині осені я взявся за жонглювання. Я попробував це, мені сподобалось. Я взяв чотири м'ячі жонглювати. І кожен день по шість, по десять хвилин жонглював. Сталося так, що я ще й захотів відео знімати в Instagram. Окрему сторінку собі виділив, де кожен день публікував рілси на тему того, що я жонглюю в різних місцях і таким чином прокачую свій навик. Бачили оцю дівчинку? Лорін Джампс. Дівчина двадцятого року, коронавірус. Е, нема роботи, нема куди себе подіти, нема чим зайнятися. Вона взяла скакалку, камеру і кожен день фільмувала. Показувала людям, як розвиває свій навик скачки на скакалці. Дійшла до того рівня, що тепер вона вчить інших скакати на скакалці. Програму свою випустила по цьому. З'явилося отаке натхнення повторити її вчинок, але у своєму ремеслі – жонглювання. Я взявся за це, і п'ятдесят днів мене воно тримало. А далі просто нудно стало. І не тому, що в мене перегляди повільно йшли. Діло в тому, що це було настільки все одноманітно, я стояв на місці, я ніби тренувався кожен день. Розвитку було дуже мало. От, закинув. А після того, на колінках буквально за пару днів до Нового року я склав список N Z T сорок вісім, де на кожен місяць приписав собі завдання, які буду робити. Січень у нас успішно завершено. Шкода, що конкретної задачі не було, я просто сказав, що я буду цілий місяць писати, а до якого результату конкретного дійти хотів, я не сказав. Далі лютий. Жонглювання. Чого я взяв те жонглювання? Може тому, що я хотів попробувати новий елемент? Бо отакого я ще не пробував. Десять днів займався ним. Кожен день я відчував Що мені ніби й хочеться цим займатися, а з іншої сторони воно мене харило. Бо все настільки однакове, я собі сказав, що двадцять хвилин це робитиму, а робив я просто однакову річ. Будь-яка робота тебе буде харити, якщо вона одноманітна, однобока, впирається в одну стінку і немає виходу з неї, повернути нема куди. Тому кожен день я все більше і більше згасав. Це сталося на десяте лютого. Незважаючи на те, що я людина, яка дисципліну розвивала роками, навіть тут сталося таке, що я не очікував, і мені довелося здатися. Тому що було в мене жонглювання, коли я теж міг би знімати, е, те, знімати кожен день, але подумайте, а що міг би я таке розказати вам, якби я займався жонглюванням, отою однобокою вправою і знімав це кожен день? Ну і що би я розказав? Ну от і все. Коротенький такий блог. Взагалі не схожий на формат відео, який я знімаю. Проте останній раз я це знімав, коли приїхав з Польщі і знімав відео чотирнадцять хвилин. Пам'ятаєте? На щирість мене пробрало. Тут те саме. Тут просто не хочеться знімати день за днем відео. В тому ремеслі, яке вже закінчено. І просто підвів підсумки, як це починалось, і тепер як це закінчується. І як починається щось нове. В нас є дев'ятнадцять днів до кінця лютого стати на руки. сорок секунд. Я всім дякую. Честь і удачі всім. Бережіть себе.
Like this, B R.